восьмого лютого в український прокат вийде фільм «Інший Франко» про сина письменника Івана Франка Петра Франка. Режисер, сценарист та актори створили об'єктивну картину життя та роботи політичного діяча і мають на меті відновити історичну справедливість та знову зробити ім'я ще одного Франка відомим, а його спадок важливим. Події стрічки розгортаються у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року в маєтку Франків у Львові. До родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка Андрій Грищук. Вони разом стояли біля джерел скаутської організації «Пласт», боролись за кохання однієї жінки, рятувалися з літака, охопленого полум'ям, тікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Вони зустрічаються у розпал Другої світової війни. Петро був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, засновником авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, депутатом Верховної Ради У Р С Р. Молодший Франко був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Головну роль у фільмі зіграв В'ячеслав Довженко, і ось що він розповідає про свого героя. Петро Франко – це історична постать, про яку ми мало знаємо. Це людина зі стосом таємниць та секретів біографії, але в нашому фільмі значно важливіше інше. Уявіть собі, він дізнається, що сьогодні його або відправлять до Сибіру, або просто вб'ють. У нього залишається лише один день, щоб провести його сім'єю. Що він відчуватиме? У фільмі також знявся актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв, виконавши роль Андрія Грищука. Дружину головного героя зіграла акторка з Івано-Франківська Надія Левченко. Під час роботи над фільмом його творці проводили консультації з родиною Петра Франка та працівниками музею «Дім Франка», щоб створити об'єктивну картину життя та роботи науковця та політичного діяча. Зйомки проходили у Стрийському парку у Львові та меморіальному музеї «Дім Франка». Спеціально для виробництва картини було збудовано репліку літака Першої світової війни моделі «Альбатрос», адже саме на такому літаку літав Петро Франко. Що ж, діліться в коментарі, чи підете на прем'єру фільму, ставте подобайку і до зустрічі!